Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості роботи з Krita, редагування зображень і, відповідно, їх налаштування в самому середовищі Krita. Отож, для того, щоб відкрити зображення і певним чином його відредагувати в середовищі Krita, нам необхідно виконати наступні дії. Ну, по-перше, потрібно мати зображення. Так? Далі нам необхідно нажати праву кнопку мишки на цьому зображенні, вибрати елемент «Відкрити з допомогою» і вибрати наш засіб Krita. Krita дозволяє нас виконувати якісь певні базові функції при роботі з зображеннями. По-перше, дозволяє задавати, змінювати масштаб зображення, дозволяє, відповідно, здійснювати обрізання зображення, так, і дозволяє, там, наприклад, обернути, там, перекосити зображення чи його віддзеркалити. Ну, давайте подивимося з цими всіма функціями, верніше ознайомимося. Отож, в мене є, відкрилось моє зображення. Всі елементи, які ми можемо робити з зображеннями в Krita, знаходяться в вкладці «Зображення». І ось тут у нас є пункт «Обернути», перекосити, віддзеркалити, горизонтально, вертикально і масштабувати. Це основні базові об'єкти, які ми можемо робити. Давайте по кожному конкретно пройдемося. Отож, елемент «Обернути» дозволяє повернути наше зображення під певним кутом. Є в нас три стандартних значення. Перший – це повернути зображення на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Друге – це обернути зображення на дев'яносто градусів так, проти годинникової стрілки, ну і обернути на сто вісімдесят градусів. Крім того, зверху є ще одна функція, яка дозволяє обертати наше зображення на певну задану кількість градусів. Ну, давайте от на дев'яносто обернули. Зараз повертаємося, обертаємо назад. Все окей. Тепер давайте попробуємо обернути на задану кількість градусів. Наприклад, я вибираю напрямок ліворуч і вибираю, наскільки я хочу повернути. Так, на триста тридцять градусів. Гаразд. І, відповідно, зображення в мене обернулося. Плюс тут в нас додалося прозорий елемент, який буде вказувати, що, відповідно, в нас ну, загальні розміри зображень.
А, так, тепер йдемо далі. Наступний елемент в панелі зображень – це віддзеркалення. Ми можемо віддзеркалити наше зображення, наприклад, по горизонталі чи по вертикалі. Так, бачимо, раніше в мене була ось ця жіночка з краю, тепер ось цей дідок. Е, ну, щоб ми краще побачили, як віддзеркалювати, давайте попробуємо на стандартному вигляді, так, віддзеркалити по горизонталі. Бачимо, наше зображення віддзеркалилося. Е, йдемо далі. Наступний елемент – це є масштабування зображення. Відповідно, ми можемо масштабувати на певні задані значення. Нам потрібно вказати, наскільки ми хочемо масштабувати це зображення, і воно автоматично буде змінювати розмір. Наприклад, бачите, я змінюю розмір зображення, і в мене автоматично змінюється і висота, і ширина. З чим це пов'язано? От, ну, і воно вже збільшилось. Це пов'язано з тим, що в нас ці значення є між собою зв'язані. Якщо ми хочемо збільшити, наприклад, тільки висоту нашого зображення, не змінюючи ширину, відповідно, нам ці прив'язки потрібно відключити. Що ми робимо? Для цього ми клікаємо на ось цей ланцюжок, який отут знаходиться, і зв'язок у нас розірваний. І якщо я хочу тільки висоту збільшити, наприклад, я можу висоту до шістсот збільшити, бачите, ширина в мене не змінюється. От я зробив, зображення в мене стало видовженим. Так, давайте ще раз подивимося. Якщо я цей зв'язок встановлю і зміню тут, наприклад, на сімсот, то в мене автоматично і ширина зміниться. Так, тобто отут треба трошки уважно з цим елементом дивитися. Так, тепер йдемо далі. Елемент, який називається у нас обрізання зображення. Тобто, ми, якщо ми не хочемо якоїсь там частини зображення, нам потрібно його обрізати. Для цього в нас е, використовуються елементи е, обрізати за розмірами зображеннями, обрізати до поточного шару. Тут у нас є різні варіанти. Так, давайте обрізати за розмірами зображення. Відповідно, що нам потрібно зробити? Нам потрібно вибрати інструмент, який в нас називається обрізання до області. Далі ми вибираємо, виділяємо ту частинку, яку ми хочемо залишити, і вибираємо обрізати за розмірами зображення. Так, і відповідно в мене ось цей елемент вже є що обрізаний.
Так, можемо скористатися наступним завданням, так, обрізати до поточного шару. І так само в нас елемент обрізання буде заданий. Так, ну, тут ми можемо ці параметри коригувати після того, як ми встановили. Якщо ми клікнемо за межами області, відповідно, це виділення в нас буде пропадати. Так, якщо ми клікнемо в межах області, ми можемо її переміщати і собі переналаштовувати в то місце, куди нам потрібно. А, так, ну а для того, щоб здійснити обрізання, відповідно, ми виконуємо ось таку функцію. Е, так. Ну і ще один елемент, це є елемент, який дозволяє змінити нам розмір полотна. А, ну, бачите, в мене полотно зараз більше, ніж моє зображення. Я навіть якщо його почну десь там переміщати, побачите, що в мене зображення повністю наше полотно не е, перекриває. Відповідно, для того, щоб змінити розміри полотна, нам необхідно з вами скористатися ще одною командою з елементу зображення, яка називається зображення змінити розмір полотна. Ось у нас вона є. Ми змінювали розмір зображення, тепер змінюємо розмір полотна. І, відповідно, ми можемо вказати розмір, який ми хочемо змінити. Ну, оскільки в мене тут приблизно квадрат, давайте змінимо на ширину сімсот. Гаразд. Так, і тепер, вибравши інструмент переміщення, я собі можу встановити це зображення на моє полотно. Так, я навіть бачу, тут в мене менше, ніж сімсот пікселів, тому можу ще раз зробити, змінити розміри полотна. Ну, давайте шістсот п'ятдесят. Гаразд. Є. І тепер я собі можу підкоригувати його під саме полотно. Ось отримали такий елемент. Далі для того, щоб зберегти це, нажимаємо Файл, зберегти як, а вибираємо формат, в якому ми хочемо зберегти, наприклад, jpeg, вводимо ім'я і зберігаємо. На цьому поки що все.